Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за квітучою абрикосою. Весна – це дивовижне оновлення природи. Зранку ще холодно, а вдень вже добре гріє весняне сонечко. Квітень – це другий місяць весни. Назва квітень походить від слів відквітнути, цвісти. В народі місяць квітень ще називають по-іншому: цвітень, вередник, крутій, потун, водолій, лелечник, дзюрчальник, красниць. Прослухайте народні прикмети про квітень. Теплий квітень, мокрий травень, буде добрий урожай. Коли квітень із водою, то травень із росою. Цвіт абрикоси може вразити своєю ніжністю і весняним настроєм. Цей цвіт віддзеркалює всю красу весняної природи. Перші квіти абрикоси вибиваються з гілок ніби непомітно, але водночас вони такі яскраві і ніжні. Вони нагадують маленькі рожеві хмаринки. Квіти абрикоси здатні вражати своєю простотою і одночасно неповторністю. Вони створюють неперевершений аромат та квітковий килим, який розповсюджується під деревом. Квітучий абрикос також може бути символом відродження і надії. Він нагадує нам, що після холодної зими завжди настає тепла весна, коли все оживає і розцвітає. Дайте відповіді на запитання, чому цей весняний місяць зветься квітень? Які народні прикмети квітня ви знаєте? Які дерева потопають у квіточках? На що ці квіточки схожі? Дякую, малята, за увагу. До побачення!